БІЛОСНІЖКА та сім гномів. Колись давно жила собі на світі чарівна принцеса, яку звали Білосніжкою. Принцеса мешкала в замку разом зі своєю мачухою, заздрісною лихою королевою. Зла мачуха весь час знаходила дівчині роботу – мити підлогу в покоях, носити воду, прати, готувати їжу. Білосніжка тяжко працювала зранку до ночі. Було в королеви диво дзеркало. Щовечора, як ховалося за обрій сонце і наставали сутінки, вона вдивлялася в нього і примовляла: «Дзеркальце, миле, скажи но мені, хто найгарніший у цій стороні?» Кожного разу дзеркало відповідало: «В будь-яку днину, у будь-який час ви, королево, найкраща у нас». Але королеву непокоїло, що колись пасербиця виросте і затьмарить її своєю красою. Білосніжка не здогадувалася про заздрість злої мачухи. Вона поралася собі в замку, співаючи, і мріяла про вродливого принца, який закохається в неї. Якось рано вранці, коли Білосніжка брала воду з криниці, до неї прилетіла ціла зграя голубів. Пташки заворкували начебто до неї, бо принцесі почулося ось що. «Шепни у криницю бажання, що серце стискає чеканням. Луною повернеться знак, і станеться так». Білосніжка довірила криниці свою мрію і почула, як вода відлунює її слова. А наступного ранку біля колодязя вона справді зустріла принца. Він був такий гарний, що дівчина засоромилася і втекла до замку, а там заховалася у своїй комірчині. Та, оговтавшись, вона послала принцеві голуба на знак кохання. Минав час, і якось чарівне дзеркало відповіло мачусі не так, як завжди. «Хоч королева вродлива у нас, та Білосніжка краща в сто раз». Сталося те, чого над усе боялася королева, і в її душі збурилася шалена лють. Зла мачуха покликала до себе придворного мисливця, дала йому скриньку і наказала: «Заведи Білосніжку вглиб лісу і вбий, а у скриньці принесеш мені її серце, як доказ, що ти виконав моє повеління». Мисливець узяв Білосніжку з собою на полювання. Дівчина зраділа, адже через роботу по господарству вона рідко виходила із замку. Йдучи лісом, вона так замилувалася красою природи, що ледве не наступила на бідолашне пташенятко, яке випало з гнізда. Принцеса зупинилася, щоб допомогти йому. У цю мить мисливець витягнув кинджал, і тут Білосніжка озирнулася. Мисливець побачив переляк в її прекрасних очах і опустив кинджал. «Пробачте мені, принцесо», – сказав він. «Тікайте в ліс і сховайтеся там».
Білосніжка щодуху кинулася в хащі. Вона бігла й бігла, а ліс ставав дедалі похмурішим і страшнішим. Здавалося, ніби дерева стежать за нею і хапають її за сукню своїми гілками, наче довжелезними пазурами. Принцеса вибилася з сил, впала на землю і, заплакана, заснула. Тим часом мисливець повернувся до замку і віддав королеві скриньку, до якої поклав серце вбитого ним у лісі оленя. Королева дуже втішилася, думаючи, що то серце Білосніжки, і щедро нагородила мисливця. Промінь вранішнього сонця розбудив Білосніжку, і вона побачила, що довкола неї на зеленій галявині зібралися єноти, бурундучки, білочки та інші допитливі, допитливі мешканці лісу. Прилетіла пташка і дзвінко заспівала. Принцеса повеселішала і стала гратися зі звірятами. Але де ж я житиму? Засумувала раптом Білосніжка. Нові приятелі провели її лісом до невеличкої хатинки, що стояла на мальовничій галявині. Як тут гарно! Вихопилося у Білосніжки. Двері хатинки були не замкнені, але всередині нікого не було. Зайшовши до світлиці, принцеса вигукнула: «Ой, який тут безлад!» По кутках зібралися пил і павутиння, на столі стояла гора немитого посуду, а біля столу сім маленьких стільців. Усе було наче іграшкове, ніби тут жили діти. Білосніжка взялася прибирати. Лісові друзі їй охоче допомагали. Невдовзі все сяяло чистотою. Дівчина піднялася на другий поверх хатинки і потрапила до спальні. Там один до одного рядочком стояло сім ліжечок, а на кожному була табличка з написом. Ой, які в цих дітей смішні імена, подумала принцеса, коли прочитала. Мудрик, Веселун, Роззява, Буркотун, Апчхик, Тихоня, Сонько. Вона присіла на край одного ліжка, щоб перепочити, і незабаром задрімала. У тій хатинці жило сім гномів, які цілий день працювали в копальні, видобуваючи з-під землі золото і коштовне каміння. Після роботи стомлене товариство поверталося додому на вечерю, наспівуючи веселу пісеньку. Мудрик ішов попереду з ліхтарем, а останнім, як завжди, плентався Роззява. Гноми увійшли до своєї оселі й остовпіли. Скрізь було прибрано і чисто. Гляньте, хтось порався на кухні. І посуд нам помив, і підлогу помив, підмів, і сорочки виправ, вигукували господарі один за одним. А найбільше вони спантеличилися, коли піднялися на гору і побачили там Білосніжку.
То ви не діти? Здивувалася й собі принцеса. Ні, ми цілком дорослі, хоч і коротуни, насупився Буркотун, невдоволений тим, що хтось чужий зайшов до спальні. А ти хто? Люб'язно спитав Мудрик. Я принцеса Білосніжка, мовила дівчина і розповіла гномам про те, як зла мачуха звеліла мисливцеві вбити її, а він пожалів її і відпустив. Гноми порадились між собою, і Мудрик сказав: Тобі ніде жити, тож залишайся тут із нами. Будеш годувати, готувати нам їсти і наводити лад у хатині. Разом нам буде весело. Тим часом зайшло сонце, і зла королева в палаці знову взялася чаклувати біля дзеркала. Дзеркальце миле, скажи но мені, хто найгарніший у цій стороні? А дзеркало відповіло: Ви, королево, гарна у нас, та Білосніжка в темній долині, де вона в гномів мешкає нині, краща від вас. Розлючена мачуха викинула скриньку з оленячим серцем. Обдурив мене мисливець, зарепетувала вона, сама мушу взятися за справу. Вона побігла в підземелля замку, де зберігалися книжки про ворожіння і чаклунське зілля, випила чарівного напою і перетворилася на беззубу горбату стару. А далі приготувала в казані отруйний відвар і вмочила в нього велике зелене яблуко. Вкусиш раз, впадеш враз, стулиш повіки, заснеш навіки, промовила чаклунське закляття і зайшлася злим реготом. Того самого вечора Білосніжка змусила гномів помитися, а потім нагодувала їх вишуканими стравами. Раніше коротуни не дуже дружили з водою та милом, тому спершу посмутнішали, але врешті підкорилися. А за це Білосніжка пригостила чепурних гномів надзвичайно смачною вечерею. Гарно поївши, мешканці хатинки почувалися святково і влаштували концерт. Всі грали на якихось інструментах і танцювали, навіть Буркотун бренькав на піаніно. Роззява обібрав, уб, увібрався в довге вбрання, став тихоні на плечі і запросив Білосніжку на вальс. Але так закрутився, що покотився по підлозі. Гноми зразу полюбили принцесу і раділи з того, що мають вдома таку господиню. Наступного ранку гноми вишикувались рядочком, щоб іти на роботу, і Білосніжка кожного по черзі поцілувала в чоло.
Не відчиняй нікому чужому дверей, застеріг її мудрик. Тим часом стара відьма причаїлася на узліссі і чекала, коли гноми підуть до копальні. Коли коротуни зникли в гущавині лісу, відьма попрямувала до хатинки, постукала кістлявою рукою у віконце, привіталася солоденьким голосочком доброї бабусі і спитала улесливо. Чи не хочеш, красуню, покуштувати червоне яблучко? Білосніжка глянула на апетитне яблуко і ввічливо відповіла. А чого ж, залюбки покуштую. Це чарівне яблуко, криво усміхнулася відьма. Воно здійснить будь-яке твоє бажання. Справді? Довірливо зітхнула принцеса. Щиро дякую, пані, за вашу милість. Звірята і пташки розпізнали злу королеву, але не встигли допомогти своїй приятельці. Принцеса надкусила яблуко і зразу ж упала, як мертва. Тепер ти заснеш на, навік, розреготалася відьма, а я залишатимусь найгарнішою в світі. Га-га-га. Дуже гарно. От. Звірі чимдуж побігли до копальні, щоб розповісти гномам про нещастя. Коротуни спершу не могли збагнути, в чому ж справа. А коли зрозуміли, що хтось скривдив Білосніжку, щодуху поскакали додому верхи на оленях. На узліссі вони помітили, що від їхньої хатинки прожогом тікає відьма. «Наздоженімо її!» – гукнув до гномів мудрик. Аж тут вдарила гроза. Гуркіт грому щораз ближчав. Відьма стара... стала дертися на скелю. Раптом небо осяяла сліпуча блискавка. Зла чарівниця зойкнула, зірвалася зі скелі і назавжди зникла у глибокій темній безодні. Коли гноми повернулися додому, то побачили, що на підлозі лежить Білосніжка. Вона не дихала, і не було ніякої надії, що вона прокинеться. Гноми поклали принцесу на ліжко й оточили її жалобним колом. По їхніх сумних обличчях текли гіркі сльози. Наступного дня гноми поклали Білосніжку в кришталеву домовину, щоб навіть після смерті можна було милуватися її вродою. Занесли скляну труну у глиб лісу і встановили на порослий травою пагорб між високих сосен. Ходили туди щодня з квітами, сподіваючись, що станеться чудо і Білосніжка повернеться до життя. Але принцеса спала в труні непробудним сном.
Одного весняного дня блукав по лісу самотній сумний королевич у пошуках своєї втраченої коханої. Вже рік минув відтоді, як почув він про дівчину красуню, що лежить далеко в лісі у скляній домовині. Побачивши Білосніжку, принц упізнав її, зіскочив з коня, підійшов ближче, зняв важке віко з труни і поцілував принцесу. В ту мить Білосніжка розплющила очі, усміхнулася і промовила: «Мій любий принце, я так довго чекала на тебе». Раділи всі, і гноми, і лісові звірята, а найбільше раділи закохані. Вони сер... Вони сердечно подякували гномам за все. Принцеса на прощання розцілувала кожного. Принц посадив Білосніжку на коня і сказав: «Ми не прощаємося з вами назавжди, друзі». Гноми і сумували, і раділи водночас, адже їхня Білосніжка знайшла своє кохання і щастя. А невдовзі принц із Білосніжкою повінчалися і в чудовому замку принца відгуляли розкішне весілля. Семеро гномів сиділо біля них на почесних місцях. Молоде подружжя живе у коханні та злагоді, а гноми залишаються їхніми найвірнішими друзями.